Геть від НАБУ! Геть від НАБУ! Геть від НАБУ!
Ми вийшли нагадати народним депутатам, щоб вони завтра виправили ту помилку, яку зробили на минулому тижні. Тут, якби якщо НАБУ та САП погодилися з цим текстом законопроекту, ну, в принципі, головне, щоб завтра не, не було внесення якихось правок, які погіршать цей законопроект, з, з голосу, щоб не було правок внесено не з партії саме фракції, а з голосу, відповідно, депутатами, щоб погіршити цей законопроект і вихолощати його.
Влада України – це народ!
Я виходжу не вперше, це вже втретє. Для мене це важливо, тому що ми повинні до кінця вимагати скасування цього закону, який, ну, повністю повертає нас на десять років назад.
Я тут, на жаль, лише в другий раз. Ну, мої основні вимоги – повернення, на, повернення незалежності НАБУ та САП, тому що, ну, це основна змога для інтеграції в Європейський Союз. Ну, якби ми так багато жертвували, так багато людей загинуло, щоб взяти і стопнути це, ну, це неподобство, це так не має бути. Я проти, і саме тому я виходжу на ці акції.
Корупція вбиває! Корупція вбиває!